Зустріч Зеленського і Трампа. Що залишилося за кадром?
Дивіться, що показують карти. По-перше, вже розкладав на цю зустріч, і те, що говорять мені карти, то я вам скажу, що там не все так однозначно. По-перше, випадає так, що Зеленський з Трампом заздалегідь про все домовились, як все буде. І я бачу, що ця гра взагалі влаштована із-за Трампа, тому що він цього прагнув, він хотів цього всього. І те, що я вбачаю по картах, що Трамп справді навпаки готовий дати томагавки і навіть дав томагавки вже. Але питання в тому, що для Росії, для Путіна, він же хоче з ним зустрітись, з Зеленським вони зараз грають гру в поганого президента України, в те, що не можна давати томагавки і так далі. Тобто вони спеціально навіть роздмухують певний конфлікт для того, щоб в першу чергу Путін подумав, що він їде в комфортне середовище, і для того, щоб ця зустріч точно відбулася. Тобто це прохання Трампа. І я бачу інше прохання. Повинні були вдарити з п'ятниці на суботу і з суботи на неділю по всій території України. Вдарили, але вдарили не по всій території і не вдарили по Києву, не вдарили по інших великих містах. Тож карти показують мені, що це договір був такий певний між Трампом, Зеленським і Путіним. Для комфорту Трампа, для того, щоб він міг продати своїм виборцям, що не так, що було раніше, що він поговорив з Путіним і одразу удар, а що цього немає і що справді все йде до розв'язки. А Зеленському як бонус пообіцяно витримати певний час по ударах і також надати зброю. А Путіну, знову ж таки, кинули кістку в образі того, що от дивіться, томагавки ж все-таки не передамо. Тому дуже заплутана ситуація. Якщо брати її суть, що карти говорять, це для того, щоб врата, щоб відбулася зустріч, Путіну трохи підліцемірюють, тому що цього хоче Трамп. Але Трамп на боці України, буде постачання зброї і буде тиск на Путіна. Я бачу зараз в публічному просторі, що він, ну, коли я повертався до вас, я побачив, що вже лунають заяви з його боку, що Зеленський піде на всі умови, інакше Путін знищить Україну Повністю. І тут знову ж таки хочеться сказати, що я відчуваю у цих словах брехню. Я відчуваю у цих словах гру з Путіним. Тобто, щоб Путін почув все, що він хоче, і після того поїхав у Будапешт і, відповідно, був зговірливий там. А там вже після того його почнуть тиснути в тому Будапешті, щоб він прогнувся і пішов на потрібні умови. Чи будуть прогибати Зеленського? Так, постійно давлять, тиснуть. Чому? Тому що Трамп і його адміністрація вважає, що найлегше, як закінчити війну, це піти Росії на поступки територіальні. І вони вважають, що це можна зробити. Тому вони будуть тиснути на Зеленського, але Зеленський не віддасть ані Донеччину, ані Запоріжчину чи Херсонщину. Тобто наші території убезпечені. Трамп, в принципі, готовий до цього всього, і він розуміє, що, ну, жодним чином ніяк він не може розраховувати на те, що Україна піде на капітуляційні умови. Цього не буде і цього немає в просторі. Я бачу, що він навпаки заохочує Україну посилити удари вглиб території РФ. І після зустрічі Трампа і Зеленського ці удари посилилися. Тож ми бачимо, що факти говорять зовсім не про дружбу Трампа з Путіним. Вони говорять про чітку стратегію обману Путіна двома, ну, давайте визнаємо, найкращими президентами, акторами в світі. Це Дональд Трамп і Володимир Зеленський. Обидва чудові шоумени, які розігрують цей спектакль для колишнього ФСБшника. Ключові ще слова були, коли він говорить: ми хочемо купувати українські дрони, вони найкращі, ми готові їх обмінювати на американську зброю. Ну, він сам натякнув, що буде постачання зброї і так далі. Тож, і дивіться, там ще інший момент, те, що мені показували карти, що американські виробники томагавків примушують Трампа надати ракети Україні, тому що Україна створює свої ракетні програми. Україна створила аналог томагавка «Фламінго», який летить на 3000 кілометрів, а томагавк найкращої модифікації летить лише на 1600 кілометрів. Що у нас більша бойова частина, більша швидкість і, в принципі, ракета в рази дешевша. Тому Американські виробники зброї навпаки силоміць будуть уламувати Трампа на ракетні програми для України, для того, щоб Україна не створювала свої ракети, і для того, щоб можна було американськими ракетами стріляти так, як хочеться, туди, куди треба. Але Україна продовжить ракетні програми, у неї велике майбутнє в цьому плані, і тому Трамп вимушений надати томагавки. В нього немає варіантів. Не надати томагавки, значить, Путін буде знов не покараний, і, відповідно, не завершиш війну тоді ніяк. Надати томагавки, Путін буде реагувати. Тобто, коли томагавки будуть надані Україні, а я бачу ці картинки, реально бачу і по Росії, як летять томагавки, то Путін буде відповідати. Це я чітко скажу вам. Відповідь буде відповідно по Чорнобильській АЕС, по саркофагу. Ну, ми говорили про те. Відповіді можуть бути різні, а горішники по Києву, по людних місцях. Ну і можливий такий варіант, що вони можуть вдарити цими ж горішниками, кінжалами та іскандерами К по тій самій Київській ГЕС для того, щоб створити у нас катастрофу. Тобто за томагавки Путін буде реально битись. Хоча він дуже обсцикається, просто, вибачте, іншої слова немає, ну, просто обсцикається від думки про ці томагавки.
Ви бачите, відбудеться зустріч в Будапешті з Путіним? Наважиться він туди полетіти? Вже там схеми малюють, яким чином він туди добереться, там замість 1500 кілометрів 5000, там в такий.
Не, Владимир Владимирович может смело лететь на территорию Украины, как бы мы готовы ему обеспечить прекрасное путешествие, поэтому зачем ему те 6 тысяч километров, ё-моё, пусть летит с турецкими истребителями, мы всех положим.
Ну,
Взагалі я бачив ту траєкторію руху, там біля Луганщини він пролітатиме. Чисто теоретично, якщо були хлопці-смертники, десь 50 F-16 підняти, всіх позбива, ну там половину зіб'ють, половина їх зіб'є, але ж Путін подохне. Ну, то таке конспірологія. Так, ну що в мене показують карти? Карти показують, відповідно, що він боїться цієї зустрічі. Тобто він не довіряє ані Угорщині, ані Хорватії, ані Сербії.
Він боїться летіти туди, але я бачу, що полетить із-за цього лицемірства, в яке граються зараз Зеленський з Трампом. Я бачу, що вони досягнуть там певних домовленостей, але це не буде завершенням війни. Тобто завершення війни прогнозує весь світ і вважає, що вона станеться. І ми це можемо бачити по нашим нардепам, по цим всім, що вони говорять. Але знаєте, я як маг і знаючи справжнє майбутнє, просто у мене посмішка, ухмилка на обличчі, я просто бачу, як воно буде. Бачу, що миру не буде зараз, і 25-й рік це вже рік, в якому мира не варто очікувати. Тож таким чином.
Знову мітинги в Америці під гаслом No King. Тисячі людей вийшли на вулиці міст Америки. Добуде Трамп свою каденцію чи ні? В 2025-му йому щось загрожує в плані президентства? Він дуже сильно знищує демократію в найдемократичнішій країні світу. І це, звісно, не подобається населенню.
Ну, дивіться, я бачу так, що ці мітинги, вони приведуть в кінцевому результаті до того, що вимушений буде він піти з посади. Тобто, що буде оголошено про імпічмент, якісь інші проблеми. Я бачу, що за цим стоїть його колишній друг, карта друзів перегорнута, колишній друг Ілон Маск, який спонсорує всі ці мітинги.
Ага.
І спонсорувати буде ще більшою мірою. Дивіться, Трамп піде з посади десь через 2 роки.
Знову Ізраїль обстріляв. Що ж це за закінчення?
Анна, ви розумієте, питання в тому, що я вам казав, що, по-моєму, ми з вами дивились це питання, я вам казав, що там їх, да, що це ненадовго, що Хамас порушить домовленості, чи Ізраїль також порушить домовленості.
Дивились. Ненадовго.
Воно так і сталося, як ми, в принципі, погадали. Ізраїль заявляє, що це Хамас, три людини з Хамасу розстріляли там військових Ізраїлю, і вони відповіли. Але я все-таки те, що я вбачаю по картах, і те, що я бачив, що вони просто отримали заручників всіх, ну, звільнили заручників, да, Хамас.
Віддав тіла заручників. І після того, як всі вони були віддані, Ізраїль продовжив свою операцію. Це, в принципі, стилістика Нетаньяху. Я з ним погоджуюсь, тому що ці терористи, вони не повинні далі там існувати. Вийти з сектора Гази, дати можливість відновитися Хамасу, це позначає тільки одне: нові терористичні вбивства, нові трагедії, новий жах на Ближньому Сході. Тому однозначно, що Хамас треба добивати. Просто Нетаньяху дуже заощаджує життя своїх військових, не відправляє їх у м'ясні штурми і бомбардує Рафах. От коли Рафах паде остаточно, то тоді одразу ну, ліквідується Хамас і сектор Газа буде прекрасним ізраїльським містом, тому що людей там місцевого населення вже немає, майже всі загиблі, територія розчищена, забудують її новими містами. Йо-майо, що нам без того Хамасу?
Внутрішній скандал, дивлюся, у нас почався. Значить, Лачен є в нас такий, да?
Да,
Інфлюенсер. Наїхав він на те, що у нас немає захистів енергосистем. Кулеба, в свою чергу, відповів йому про те, що дійсно в них захисти є, ми будуємо. І злив фотки систем захисту. І це тепер дозволяє росіянам коригувати удари. Клас?
це жесть.
А він прям, ну, фотографії зі стрілочками, як там все влаштовано. Скористаються росіяни цією інформацією? Встигнуть вони скористатися? Чи це дійсно інформація, яка корисна? Чи, можливо, це, ну, дуже роздувається ця ситуація, насправді там неможливо скоригувати удари? От давайте трішки подивимося, бо якось не дуже гарно вийшло. Виправдовуючись перед народом, перед блогерами, грубо кажучи, Кулеба взяв і злив.
А дивіться, любі друзі, тут не все так просто. Це спецоперація наших спецслужб. Це чітко карти показують, що це продумана акція.
Ага.
Тобто і Лачин це зробив цю заяву, бо йому сказали її зробити, і Кулеба розмістив ту фотографію, яку було потрібно розмістити, адже показує хибність і брехню стосовно того, що там розташовано. І тепер випадає карта, що російські удари будуть неточними, тому що вони будуть цілити по тих картах, де стоїть все не на тих місцях, і таким чином ворог буде бити навпаки впусту. Тому я бачу, що це, ну, спецоперація з СБУ, скоріше за все.
Угу.
І дуже класна спецоперація. Я взагалі захоплююсь ними, вони зараз роблять чудові речі, знищують НПЗ ворога, прокручують такі справи класні, що отак.
Ще в мене було питання про ЗАЕС. Там начебто розпочалися роботи з ремонту пошкоджених ліній. І перемир'я обох сторін заключили. Чи є там якісь підводні камені в цьому перемир'ї? Чи не задумали росіяни чогось поганого?
Ну, карти показують, що так, є там перемир'я, але щодо нього немає конкретних планів у росіян якоїсь підлості. Я бачу, що вони будуть штучно намагатись порушити це перемир'я і звинувативши Україну, але суттєво там нічого не буде, лише мишина возня.
Ви бачили, що музей у Луврі пограбували сьогодні ранком? 7 хвилин.
Ні, не бачу.
Їм вистачило 7 хвилин, щоб пограбувати Лувр. Винесли багато цінних експонатів. І що саме цікаве, найціннішу там якусь коштовність, найбільший діамант з колекції, 140 карат, вони проігнорували. <laughs> Що це було? Можемо ми подивитися? Що це за так, ну, так легко? Так легко, так просто, і найголовнішу прикрасу не взяли. Як наче, знаєте, познущатися чисто от, ну, не для збагачення, а чисто дискредитувати Лувр.
Дивіться, це деградація політичної системи європейської проявляється.
Ага.
Тобто це пов'язано з мігрантами і з цими всіми речами,
Угу.
і з ослабленням взагалі поліції та будь-яких силових відомств в Європі.